Значить, приїхали дві невідомих особи, чоловіки зранку, десь 7-7.30, Сказали, що ваш чоловік щось там накоїв, нам треба його з собою забрати, і ми будемо виясняти ситуацію, він буде відповідати перед законом, перед, кий, перед Київським. Все. Я сказала, я поїду з вами, вони сказали, ви нам не потрібні. Доброго дня! можете вийти з автомобіля. Так. так. Всі. Внимання. Руки вгору, будь ласка, хлопці. Кладимо одразу сюди. Сьогодні вранці приїхали люди з претензією те, що я нібито зґвалтував неповнолітніх. Вчора ввечері почала дзвонити людина, погрожувати, що багажники вивезли. Приїжджає в суми, решимо по мирному розійдемося. І все буде добре. Сьогодні зранку вони приїхали додому. Почали знімати на відео, предоставляти факти, у переписки непонятні. та показувати заяву в телефоні, написано на бумагі А4, я її толком не прочитав. Що ніби та дівчина написала заяву по, по зґвалтуванню. – Ким вони представились? Ніким. Серйозні люди. За мною, типу, кажуть, їдуть з Києва якісь військові, щоб підвести мене в прокуратуру для подальшого е, прийняття рішення. Які, ви, які вимоги вони вам висували? Вимог спочатку ніяких. розказують всю правду, знімали на відео. Тоді, далі. А тоді пішла розмова за кошти. Скільки грошей? Дві тисячі доларів. І, І що тоді відбудеться? І вопрос закриється і все відео яке було заснято, нібито переписки, нібито якась експертиза, нібито якась заява. До поліції надійшло повідомлення від мешканки Сумського району про те, що двоє невідомих заштовхали її чоловіка до автомобіля Хонда та повезли в невідомому напрямку. Було введено в дію план перехоплення. Інформацію з орієнтуванням авто було передано всім нарядам поліції. І вже невдовзі працівники групи реагування патрульної поліції Сумського районного управління поліції помітили та зупинили вказаний транспортний засіб. Як виявилось, приїхавши за адресою проживання чоловіка, зловмисника викликали його на вулицю. Коли потерпілий вийшов з двору, зловмисники заштовхали його на заднє сидіння автомобіля. Під час руху транспортного засобу вони, погрожуючи фізичною розправою, почали вимагати у потерпілого 2 тисячі доларів за його звільнення. Чоловік погодився віддати гроші, але для цього потрібно було повернутися додому. Відтак. Проїжджаючи через один з блокпостів, їх зупинили та затримали поліцейські. На даний час слідчим сумського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури та міста Суми повідомлено про підозру двом чоловікам, які за попередньою змовою викрали та незаконно позбавили волі людину, а також вимагання. Підозрювання затримані в порядку статті 208 кримінального процесуального кодексу України. Слідство триває.